Житті не так, як це малюють вам ці гуру-нагибатори, ці психологи, психологині з інтернету. І завжди потрібно розуміти, ну, що є ефективно, а що не ефективно, і робити лише вам ефективні дії. Моє ім'я Механіка відносин. Підпишись, продовжуємо. Сьогодні цікава тема про те, що ти рішаєш включити ось цього домінанта, адже у відносинах щось пішло не так, або вони навіть вже взагалі розвалилися. Тут ти натрапляєш на певні ці мужські канали, дівчата, звісно, на ці жіночі, які говорять лише про ігнор, які говорять теж про баланс значимості, і які говорять, можливо, про сильну, слабку позицію. І тут, переглянувши кілька тих відео, ви рішаєте, що все ви вже зрозуміли, що все ви вже знаєте. Ви приходите додому, хочете показати ось цього теперішнього домінанта, ви його включаєте. Зараз що відбувається насправді? По факту це лише різка зміна вашої поведінки і все. Ви очікуєте, що від таких ваших цих нових дій? Різко що зміниться і поведінка вашої, ось цієї другої половинки, можливо, на більш м'яку. Но чомусь цього не відбувається, а наоборот, лише стає гірше. Наведу приклад. Історію, де хлопець, чи чоловік, бачу таку модель, поведінки свого, наприклад, там знайомого, в якого все добре. Тому він вирішує, що буде робити тепер теж. Лише як людина, яка знаходиться в цій сильній позиції. Но при цьому він не бачить, що не володіє, і особливо зараз якоюсь там територією. Тобто в моменті, якщо бути по-чесному, ця територія впливу, вся поки що все ж жіноча. Чим це може грозити вам? Ви можете уявити там ситуацію, де ви приходите там зараз до свого начальника, сідаєте в його крісло, всім колегам своїм навколо ви заявляєте: тепер я тут сиджу, я начальник. Ну всі починають лише ржати, ніхто вас не сприймає зараз серйозно. Питання: як довго ви там посидите? Може і посидите там кілька хвилин, може 5, може 10. В будь-якому випадку не більше, ніж до того часу, поки не вернеться сам начальник. У відносинах так само. Зміна моделі поведінки або інверсія домінування, вона повинна бути обґрунтована. Це не просто там момент, де ви подумали, що там надо, де ви там просто захотіли і починаєте себе зараз так вести. Якщо у вас зараз ось цей такий кризовий момент, хлопці і дівчата, тобто якщо у вас зараз є ось це розставання, то по факту у вас немає і важелів впливу. І хочете ви цього чи не хочете, так є. Із цієї слабкої позиції випригнути навіть в баланс, Я не кажу про сильну позицію, навіть в баланс, ну не так просто не виходить. Адже це не переключатель якийсь, знаєте, там, де раз-два ви приходили і прийшли до цього дисбалансу теж за доволі такий довгий час, де ви там поступово, ви ось цю свою територію впливу ви втрачали в конфліктах, ви втрачали в сварках, ви мирилися постійно там, де навіть не винні були. Тому якщо ви вирішили все зараз змінити, ну це, звичайно, є така можливість. Ну, звісно, не по щелчку. І це просто варто розуміти. В крайньому цьому дисбалансі, до речі, ну, отримати назад оцю свою територію є лише один єдиний спосіб. Це якщо та дівчина, ну, прийде і сама візьме і вам його віддасть. Якщо ви все завтикали, що можна було там завтикати, якщо ви знаходитесь зараз в відносинах на правах, ну лиш би був, ну типу живи, роби щось, основне там не мішай між ногами, ну то не потрібно вам дивуватися, що ви будете, ну, ось так просто існувати. І будете знаходитись лише до того моменту, ну, поки хтось, ну, трохи кращий не буде там на горизонті. Бо хлопці і дівчата дивуються, що їх не цінять, їх кидають, а самі, ну, в такій просто зневажливій насправді цій позиції. Ну і так, зневажлива така позиція, як до людини зустрічається не лише як до чоловіків, а й насправді часто і до жінок. І як би сумно це не звучало, ну це саме та позиція, в якій ви зараз знаходитесь, якщо, ну, звісно, дивитеся ці всі відео. Тому беремо себе зараз в руки і зараз, ну, будемо разом просто із неї виходити. Ну, будемо діяти ефективно. Потрібно розуміти, що виходити ми маємо саме із неї, з цієї позиції. Бо насправді, ну, нема такої зараз ні в мене, ні в вас там опції, де ми скажемо там 0-0, ну 50 на 50, ну, типа граємо спочатку. Ну, нема. Ну, з цим вашим партнером, принаймні точно, з цією вашою людиною такого немає. Друзі, варто розуміти, якщо у вас взагалі мало території впливу, і ви тут там захотіли відразу випригнути, і, наприклад, 25%, то ви все ставите просто на кон. І все, що ви можете, ну, насправді зараз отримати, ну, це не перемогу, це лише втратити те, ну, що у вас там залишилося. Тому не треба зараз там якось жестити, ну, не бути там іншим, бо вас просто розтопчуть. Керуєте тут парадом, на жаль, не ви. І це варто розуміти. Тому, щоб збільшити вам територію ось цього свого впливу, потрібно просто подивитися вам, ну, по сторонам і просто зрозуміти, де ви зараз, ну, і що з вами відбувається.
Вам потрібно розвинути іменно ці свої ресурси і взяти їх ззовні. Потрібно спочатку достойно вийти, а потім потрібно, ну, і збільшити цю свою об'єктивну значимість, так, щоб вас всі, ну, самі захотіли, ну, точно там не тиснути зараз на границі когось. Ну, це невірна така стратегія вашої цієї поведінки. Насправді моменти цього дисбалансу, ну, це самі гірші такі кризові моменти. Можна сказати, там, ну, та інша людина гуляє собі зараз по краю цих своїх кордонів, гуляє там з палкою, і де ви там сунетесь, людина там вас просто б'є. І не дивуйтеся, що саме ця людина, ну, дуже впевнено себе і сміливо веде, може там навіть перейти зараз в гості до сусіда, по сіль. Ну, сумно, звичайно, але така правда. І негативити особливо в сторону цієї людини, ну, якось ображати її, не самий кращий такий варіант. Така природа, де хочуть бачити іменно біля себе принаймні рівню, а ви не рівня. Тому беремо яйця в кулак і до роботи. Спочатку ми знімаємо давку на її кордони. Жінка відразу перестає, ну, від вас тікати. Далі забуваємо, де та людина вам щось там винна. Забуваємо про свої ці бажання, де хтось там щось мусить вам виконати, ну, вашу сторону. Давка – це не ефективні дії, а я зараз говорю за ефективні. І не треба тут мені говорити, що я як там відійду від неї, вона тут собі знайде іншого. Повірте, ви і так на пташиних зараз правах, і зараз біля неї лише через те, що ви трохи, ну, корисні, і немає поки кращого, ніж ви. Вас пнуть самі в будь-який момент, тому потрібно відійти. Якщо ви хочете бути знов в балансі, і це нелегко зробити, але єдиний шлях туди – це просто зробити правильну роботу над своїми ресурсами, розвинути їх іззовні. Воювати з іншою людиною зараз невигідно. Ви не в тому положенні, у вас немає стільки території цього впливу. В кого більше території, він і має більше влади, ну, на цю територію. І ці думки ваші, а що з неї взяти? Давай я там помирюся, вона ж там, напевно, глупенька дівчинка. Глупенька – це лише коли їй там 18 років. А після перших стосунків жінки далеко не глупенькі, жінки сильні емпати, які просто читають мужчин. В них існує більше 40 видів маніпуляції, які вони осознано і неосознано будуть просто використовувати. Признати, що вона розумна, адже чомусь не вона, а саме ви, хлопці, зараз в цій ситуації. Це і є перший крок до вашої цієї мужності. Якщо вам, ну, не пощастило знайти ту людину, з якою не треба буде напрягатися, яка сама буде, ну, тримати цей баланс. По статистиці, що я веду, це кожна п'ята жінка, яка сама буде вкладуватися в ці відносини, яка, ну, не хоче там битися, яка йде, ну, сама, щоб створити, а не нагнути когось. Звісно, якщо це не вона, ну, то вам прийдеться попотіти. Висновок відео який, хлопці? Не потрібно по щелчку міняти цієї модель поведінки. Інша людина сприймає вас, ну, не на основі ваших цих хотілок, а на основі території впливу, якою ви володієте. Якщо ви включаєте зараз нагибатора, ну, але ви є пустий, іншої людини буде лише дисонанс. Якщо ви до цього були тільки там душні, то зараз ви станете лише для неї ще й додатково, ну, неадекватними. Вас не зможуть побачити цього лідера. Ну, якщо у вас в стосунках ви вже рік як домашні ті тапочки, будемо чесні. Ви включаєте домінанта не для того, ну, що там потішити себе, а іменно щоб відновити ваші ці відносини. Ну, результату нема. То може давайте будемо робити ці іменно ефективні дії, іменно щоб результат був, ну, а не займатися цим якимось самолюбуванням.